Хештеги – це абсолютно білий і безкоштовний інструмент, який досі дає можливість набирати хороші охоплення і, відповідно, замовлення.
Ось такі охоплення Reels ви можете отримувати на навіть невеличкому аккаунті, якщо правильно його оптимізувати.
Коли я своїм клієнтам і для своїх профілів також підбираю хештеги, то використовую два основні параметри. Перший з них – це тематика. Тут з людьми все більш-менш зазвичай нормально, вони просто розуміють, що ага, якщо в них салон краси в Києві, то різні там тематичні хештеги до цього підходять, а заміна шин, напевно, не дуже.
Мій інстаграм-аккаунт про просування в соцмережах, про те, як ви можете монетизувати свої профілі. І тому я у своїх публікаціях, ось, наприклад, використовую відповідні хештеги. Бачите, просування аккаунту, просування бізнесу, інстаграм-просування. Це саме ті теги, які відповідають моїй тематиці. Тут так само, бачите, просування профілю, просування інстаграм, бізнес онлайн. Це те, що маєте робити і ви, тільки у своїй тематиці.
Другий параметр – це частотність. Тут набагато складніше, ми з багатьма людьми на консультаціях прям довго розбираємо цей пункт, щоб людина чітко зрозуміла. Ну або якщо людина просто замовляє мене хештеги, то я підбираю їх з урахуванням цього фактора.
2 години тому в мене вийшов Reels, але він уже знаходиться в топах. Бачите, давайте відкриємо кілька хештегів для прикладу. Ось бачите, хештег просування в Інстаграмі. Я в топі. Просування сторінки. Та ж сама ситуація. Заробіток в Інстаграмі, також середньочастотний хештег, який добре підходить для мене. Бачите, я знаходжуся в топі. Це саме можна відкрити і хештег бізнес для всіх, бачите? І бізнес в інтернеті. Усі хештеги, які я поставив, я знаходжуся в топі. Це дуже важливий показник, щоб ви розуміли, що ага, я не просто ставлю хештеги, я не просто аби які там навіть по тематиці підібрав. У мене є чітке розуміння, ага, в мене невеликий аккаунт. Робити тут хештеги-мільйонники – це просто безглузда затея. Я роблю невеликої частотності хештеги, але вони мені приносять результати. Бо коли людина в пошуку в Інстаграмі напише просування особистого блогу, вона зайде і побачить мої публікації. І вона може зайти в профіль, подивитися, що ага, так, тут у людини є вже і кейси, і приклади, і вона ділиться своїм життям, не приховує, і відгуки клієнтів, і вже не перший день, не перший рік я веду цю сторінку. Можна цій людині довіряти, я показую свої інші проекти. Все, вона вже готова мені написати в Директ і замовити. Власне, так до мене клієнти і приходять через відео, яке ви зараз бачите на YouTube каналі, і через мій Instagram профіль. Таким чином я собі набираю замовлення і не потребую навіть вкладання в рекламний бюджет, тому що я просто оптимізую свої публікації, використовую інструменти для оптимізації і в Інстаграмі, і в Ютубі, про що я розповідаю також на каналі, і таким чином отримую клієнтів.
Якщо ви хочете, щоб я підібрав хештеги для вашого профілю, то звертайтеся за контактами в описі. А також, якщо ви хочете подивитися, які є ще способи просування, що можете зробити для свого профілю, то переходьте ось сюди.